Так, ну що, шановні, продовжуємо епопею з зборкою цього мотора. Коротше, е- притер я клапана. Е, клапана лишилися старі, е, вот, ніби нормальні всі, не течуть. От, попритирав їх. Е, розрядив гідрокомпенсатори. <clears throat> Розряджав, тому що е, якщо їх ставити так, як є, е, да, до речі, вони лишилися старі, бушні, е, але вони нормально живі. От, якщо е, лишати їх зарядженими і нічого з ними не робити, то коли ставиш отак от на мотор, е, все збираєш, е, вони лишаються. Коротше, коротше, коли прокручується розпредвал, навіть в, якщо шийка стоїть кулачок вгору, тобто клапан має бути закритий, за, за рахунок того, що гідрокомпенсатор він заряджений, він розпертий, він, виходить, давить все одно на клапан, і клапан лишається привідкритим. Коротше, якщо лишити так, не розряджені ці гідрокомпенсатори, то, <clears throat> то просто поставиш на мотор і не зможеш його запустити, тому що половина клапанів будуть просто відкритими. Ось. Що ще? Поставив сальнички, поставив шпільки, які не достає, не доставало. Поставив новий цей фланчик, патрубок під охлаждайку. Ось. Все, зараз беру впускний колектор, ставлю, прикручую. Коротше, по максимуму зараз прикручу все на цю бошку. От, і запхаю, вже буду встановлювати.